Друзі, ми продовжуємо наші відеозвіти з будівництва будинка в стилі барнхаус. І етап, про який сьогодні ми вам розкажемо, це улаштування даху. Якщо ми говоримо про класичний архітектурний стиль барнхаус, то його особливістю є використання, власне, фальцевої покрівлі. На сьогоднішній день фальцева покрівля є імітацією тієї фальцевої покрівлі, яка була і використовувалася ще там на початку, на в кінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття. Сьогодні це є вже готові листи металу, які готуються на заводі і монтуються по технології клік-фальц. Тобто фальцовкою ніхто, власне, самою не займається, ніхто там спеціально не робить е, фальц, так як це робили колись. Зараз це йде замок, лист е, металу один входить в лист металу другий, вони защібаються і повністю утворюють суцільний такий металевий настил, який може використовуватися як для дахового покриття, так і для фасадного оздоблення, е, як конкретно було зроблено в нашому випадку. Дуже важливо знати, що під е, фальцеву покрівлю обов'язковою умовою є суцільний або дощатий настил, або е, настил із якогось плитного матеріалу. В нашому випадку це є О С Б-плита. Також обов'язкове використання спеціальної мембрани, яка є обов'язковою для фальцевої покрівлі, яка дає можливість компенсувати різного роду лінійні розширення при нагріванні та при охолодженні, власне, самого металу. Які основні переваги фальцевої покрівлі? Звісно ж, це швидкість монтажу, це надійність, довговічність, це сучасний зовнішній вигляд та відносно недорога ціна. Друзі, ми і надалі продовжуємо відеозвіти з будівництва нашого красунчика будинка в стилі барнхаус. Зараз в правому верхньому куті з'явиться посилання нашого попереднього відео. Якщо ви його не дивились, обов'язково передивіться, ставимо лайки, в коментарях пишемо запитання і обов'язково ставимо дзвіночок при підписці, який задзвонить тоді, коли вийде наступне відео. Наша основна ціль – показати всі етапи будівництва від фундаменту, закінчуючи чистовими внутрішніми оздоблювальними роботами. Друзі, підписуємося на канал і до зустрічі на будівництві вашого будинку.